Швиденький рецепт для тих, хто не любить гречану кашу, так як не люблю її я. Нам знадобиться сама крупа гречана, цибуля, морква, томатна паста і бажано м'ясо або фарш. Можна філейку курячу використовувати, можна фарш. У мене немає ні того, ні іншого, тому що я не збиралась таке готувати. Зато в мене є тут ось такі залишки копченої підчеревини. Я використаю її. Для початку дрібненько кубиком кришимо цибульку і натираємо на тертушці моркву. І так, дивіться, якщо ви будете використовувати фарш або м'ясо, то спочатку наливаєте в сковородку олійку і підсмажуєте цибульку. Потім додаєте до неї морковку і вже потім на тому етапі додаєте фарш або м'ясо. Так як я не буду використовувати м'ясо, буду використовувати підчеревину. Тобто, якщо ви використовуєте будь то грудинка, бекончик, підчеревина копчена, то тоді, щоб не було жирно, бо і зараз наллємо олії, і потім додамо жиру, першим я кладу салко, це підчеревинку, воно трошки витопиться, і потім додаю туди подріблену цибульку. Боже, який аромат стоїть від копченого підчеревини, але то все лірика. Відправляємо туди цибульку. І доки цибулька пасірується, тремо морквинку на тертушці. Трішки цибулька підсмажилась, не підсмажилась, вона пропасірувалася. Додаю сюди моркву. Перемішала я і даю декілька хвилинок, щоб морква пом'якшала, щоб теж пропасірувалася. Наступним етапом додаємо пасту томатну або сік, сіль, перець і спеції за вашим бажанням. Я додала якусь універсальну, мене, коли в нас була доставка, підписниця пригостила, сказала, що вона почала сама збирати суміш цієї спеції. Я ніколи ще її нікуди не додавала, сьогодні вперше додала, бо там я відчуваю на запах є і базилік, і чабрець, здається, і до томатів вона буде пасувати. Все, і даємо оцьому трішки протушкуватися.
Забула відмітити, дивлячись на те, що ви використовуєте, томат або пасту. Якщо паста кисла, додаємо цукор трішки. І якщо томатна паста, то додаємо трішки водички. Що хочу ще зразу, відразу помітити, звернути вашу увагу. В цьому рецепті чим більше цибулі, тим воно смачніше. Саме цибулі, не моркви, а цибулі. Так, ну і далі, якщо б я готувала тільки на сьогоднішній день, я би прямо сюди гречку і додала. Але мені потрібно, щоб було хоча б на, ну, хоча б на два, а можливо і більше днів. Тому я перекладу все у вутятницю і буду готувати вже у вутятниці. Все, я переклала, переклала зажарку у вутятницю. Наступним етапом додаю промиту гречку. Кількість вар'їруєте під себе, немає ніяких пропорцій. Далі заливаємо водою. Ну, десь із розрахунку, щоб ваша гречка була покрита водичкою на один-півтора пальці. Краще потім додати, якщо ви бачитимете, що гречка ще не готова, сирувата, а вологи вже не вистачає. Доводимо до кипіння і готуємо до готовності. Коли наша гречка добре закипіла, покипіла десь хвилинок п'ять, тоді ми її перемішуємо і на цьому етапі куштуємо на сіль. Я свою досолювала, тому що я скуштувала, вона взагалі не солена. Притишаємо вогник, закриваємо кришкою і все. І на самому маленькому вогні готуємо до готовності. По бажанню в кінці приготування можна додати часник. Воду регулюєте самі. Через певний час відкриваємо кришечку і дивимося, є ще вода волога в гречці чи нема. Куштуємо на готовність, якщо гречка ще сирувата, а води немає, то просто додаємо водички. Все, моя гречка готова. І по кількості води рідини, і сама, самі ядриця. На сіль спробувала теж добре. Тому вимикаю, накриваю кришечкою і даю настоятися, охолонути. Готуйте! Смачного вам!